Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті надзвичайно чудове свято. Сьогодні наш університет випускає в професійне життя здобувачів освітньо-професійної програми медицини. І поряд зі мною людина, яка наближала це свято, саме особливо цей останній рік. Це вельмишановний декан професор Дмитро Карамиш. Дмитро Васильович, добрий день. Сьогодні для вас, я так думаю, особисте свято, бо це у вас перший випуск наших здобувачів.
Звичайно. Звичайно.
Поділіться своїми враженнями і, будь ласка, побажайте нашим здобувачам те, що у вас є сьогодні на батьківському серці.
Давиде Соломоновичу, я з великим задоволенням хочу сказати, що для мене дійсно це перший випуск. Але взагалі це 48-й випуск вже саме наших фахівців, які здобувають освітній ступінь. Ну, тоді це був спеціаліст, зараз вже магістр медицини. Вони отримують освітньо-професійну кваліфікацію лікар. І тому, звичайно, ми дуже пишаємося, що ми вкотре вже демонструємо якість нашої підготовки. Перший набір взагалі на лікувальний факультет в нас був в 1971 році. В 1977 році був перший випуск, тому і символічно, що сьогодні він вже 48-й. У нас дуже величезний досвід підготовки. У нас сформовані наукові школи, які дійсно забезпечують високий рівень підготовки цих фахівців. Що я можу сказати з приводу наших сьогоднішніх випускників? Ну, звичайно, їм довелося навчатися в дуже складні часи. Часи випробувань для всієї нашої країни і, звичайно, для нашого університету. Але, незважаючи на що, ми продемонстрували, що ми одна міцна родина. І ми з нашого боку забезпечили всі умови для того, щоб вони якісно навчалися, мали можливості для спілкування, знаходили друзів. І ми, звичайно, дуже пишаємося, що більшість з них все ж таки обрала як альма-матер Полтавський державний медичний університет і пройшла весь цикл підготовки магістра і отримала професійну кваліфікацію лікаря. Як батько шести дітей, я хочу побажати, по-перше, емпатії, по-перше, людяності, тому що це, на мій погляд, найважливіші якості для лікаря. Ну і, безумовно, професіоналізм, безумовно, не зупиняться на тому, що вони зараз отримали дипломи. Навчатися треба все життя. Причому зараз вони вже будуть навчатися на практиці. І тому я дійсно бажаю їм успіху, бажаю всього самого найкращого.
Я вам дуже вдячний, Дмитро Васильович. А в нас залишаються лічені хвилини, коли ректор університету та його гості вручать так довго очікувані дипломи нашим випускникам. Тож ходімо.
Сьогодні святковий день, він же в тому числі і в якійсь мірі для нас, викладачів, сумний. 6 років ми разом з сьогоднішніми випускниками йшли поруч, пліч-о-пліч. За 6 років що тільки не було. І були злети. Були, я не хочу сказати падіння, але були якісь моменти життєві, які заставляли нас хвилюватися. А чого вартують одні кроки? І не тільки ви, а й ми, викладачі, хвилювалися. Але я хочу вам сказати словами одного із великих наших попередників, який говорив про те, що в житті людини є три речі, які ніколи в житті не повторяються. Перше – це час. 6 років. Вони для вас прийшли недаром. Ви сьогодні, ну я вже надіюсь, точно отримаєте диплом. Залишилось трішки. Мене послухайте ще декілька людей. Ви це зробили. Друге – це слово. У вас в дипломі написано «лікар». Слово лікаря може вилікувати, може дати надію, а може зробити навпаки. І це так. Ну і третє – це можливість. Ви свою можливість сьогодні здійснили. Ви отримаєте диплом, ви отримаєте перший етап встановлення вас як високоінтелігентної людини, як початкового, я наполягаю на тому, початкового лікаря, оскільки ви все життя своє будете вчитись. І це правильно. Я хочу сказати, що стіни і двері нашого університету, альма-матер для всіх нас, я тут бачу багато випускників попередніх років, діти яких вже сьогодні закінчують наш університет, завжди будуть для вас відкриті. І щоб отакі голоси Повторялися як можна частіше в нашій родині, лікарській родині, родині Полтавського державного медичного університету. І ми ще не один рік, чи то буде Ждан, чи то буде хтось інший, але повторювали династії лікарів. Щоб приходили ваші діти, ваші внуки, і ми завжди могли сказати, що ви варті того, щоб бути на теренах України, бути на теренах Полтавської області і робити справу, гарну справу, готувати майбутнє нашої держави. Оскільки лікарі це, Гіппократ писав, що в житті людства є три професії, які від Бога. Єдині три. Це вчитель, це юрист і лікар. Я бажаю, щоб ви стали лікарем з великої літери. Дякую.
Сьогодні дійсно урочиста і одночасно хвилююча подія, оскільки нібито збулась ваша заповітна мрія, ви закінчили Полтавський державний медичний університет. І з свого часу ми кожен закінчували, і я цей заклад закінчував. І дійсно це урочистий день, який переплітається з хвилюваннями, оскільки це яким чином буде продовжуватись ваша професійна доля. Безумовно, попереду роки інтернатури. Попереду електронний розподіл для нас це теж вперше, як і для вас. Яким чином це відбудеться? Чи повністю задовольнить ваші бажання? Дійсно, дуже багато складнощів. І сама велика складність – те, що ви здобували освіту в роки надзвичайно важкі і надзвичайно непрості з точки зору опанування практичних навичок, коли були обмежені доступи в клініки, це період ковіду. Не вспів закінчитись ковід, почалася повномасштабна війна з Росією.
І все це дійсно не давало в повній мірі надати вам ті можливості освіти, які у нас традиційно склалися в університеті. Але в цих непростих умовах ви дійшли до цього знаменного дня. Хочеться побажати, щоб, закінчивши наш університет, в подальшому, можливо, ви будете проводити інтернатуру у нас, чи, можливо, в іншому закладі і в закладах охорони здоров'я не Полтавської області, щоб ви завжди пам'ятали свій рідний заклад, де ви здобули освіту, щоб ви були вдячні своїм вчителям, які надали вам знання, надали можливість опанувати таку надзвичайно важливу професію лікаря. І завжди пишалися тим, що ви є лікарями. Вам добру путь. Ми вас чекаємо завжди в закладі, завжди чекаємо в університеті на зустрічах випускників, які традиційно проходять і будуть проходити після закінчення війни. І бажаю вам, щоб збулась ваша мрія обрати, особливо ті, хто приймають в електронному рейтинговому розподілі, щодо обрання тієї професії, яка дасть в подальшому вам можливість здійснювати самостійну лікарську діяльність. Успіхів вам!
Сьогодні мене надзвичайно, знаєте, серце випромінюють певні тахікардічні синусоїди, хоч я сам і стоматолог. Знаєте чому? Я дивився на цей фільм і дивився на вас, таких маленьких дітей, які 6 років тому вперше перейшли поріг нашого університету. І зараз та сама хвилююча мить, коли від слова «студент», а ви вдумайтеся, зараз ще ви, поки ось ваші дипломи, вас відрізняють декілька метрів від них. Але ви можете ще поки назвати себе студентом. І лише через декілька хвилин ми з вами станемо справжніми колегами. Ви знаєте, людина в своєму житті народжується декілька разів. Перш за все, народжується дитина. Потім народжується школяр. Після студент. І сьогодні, шановні батьки, ми з вами разом народили нову когорту українських лікарів. Я хочу вам побажати, мабуть, краще, ніж той вислів, який знаходиться на вході в морфологічний корпус, не тішся на це.
Не переставайте вчитися. Лікар – це та професія, яка вимагає щоденного навчання. Сьогодні ви отримали ту базову освіту, яка вам допоможе зробити перші кроки в вашому професійному житті. А ми разом з вашими батьками, бо тепер у вас і біологічні батьки, і духовні батьки, ваші вчителі, які готові будь-яку мить надати додаткову допомогу, підказати, була б лише на те ваша потреба. Тож, добрий путь! А ми ж будемо пишатися вашими подальшими успіхами.